Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні вашій увазі наша постійна рубрика «Сторінки історії». На тугих вітрах священним стягом майорів у небі безупину прапор – символ нашої звитяги, пам'ять про борців за Україну. Довічна слава й шана тому дневі, як ми відчули, що з колін встаєм, як розпростерсь на вітрі березневім національний прапор над Стриєм. Святого неба голубу безмежність, пшеничне море золотих степів освячує державна незалежність і нині й присно, і на вік віків. Уперше в Україні кольори неба та жита замайоріли саме над нашим рідним містом. І сьогодні згадати сторінки недавньої, але уже історії, ми запросили до нас у студію наукового працівника Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Діану Іванчук.
Розпочата Михайлом Горбачовим у другій половині 80-х років політика перебудови сприятливо вплинула на виникнення нової політичної атмосфери в суспільстві, відродження національної свідомості українців. Завдяки зростанню політичної активності населення, створення різноманітних громадських організацій здійснився акт підняття національного прапора в місті Стрию над місцевою урядовою установою міською радою. Перше питання прапора виникло на засіданні Стрийського суспільно-політичного клубу «Аргумент» в червні 1988 року. Серед організаційних питань, такі як затвердження статуту, вибори членів ради, розглядалося питання про повернення Народного дому громаді, відродження Української греко-католицької церкви. Засідання відбувалося у присутності представників місцевої влади. Виступ начальника Стрийського відділу КДБ Юрія Колодяжнього на тему вірності червоному знамену революції перебила жінка з залу Ірина Чебан словами: «Що ви нам нав'язуєте чужий червоний прапор? У нас є свій», і через кілька секунд свій червоно-синій.
21 травня 1989 року синьо-жовті прапори раптово з'являються під час богослужіння на могилах батьків кардинала Любачівського під час його відвідин міста Стрия, на тому місці, де були захоронені жертви НКВД червня 1941 року. Наступним етапом утвердження національного прапора стає червень 1089 року. На зелені свята дві церковні громади, Успенська і Благовіщенська, правда без священників, зійшлися на розі вулиць Богдана Хмельницької та Зеленої і разом вирушили до цвинтара. Кількатисячну колону прикрашали не тільки церковні хоругви, але й велика кількість синьо-жовтих прапорів. Це був перший масовий вихід стриян з національними прапорами. З цього часу вони стали невід'ємними атрибутами на всіх святах, імпрезах, мітингах. Так, синьо-жовті прапори з'являються 9 липня 89 року над річкою Стриєм під час першого святкування Івана Купала, у серпні-вересні під час походів до села Завадові, Грабівців на відкриття пам'ятників Тараса Шевченка, 8 жовтня на Стрийському стадіоні під час спортового свята «Гиля-Гиля». Наявність національних прапорів під час різних свят, походів, мітингів забезпечував Богдан Ботвин, працівник деревообробного комбінату, член клубу «Аргумент» та Товариства української мови імені Тараса Григоровича Шевченка. 26 грудня 1988 року в Стрию з ініціативи організатора «Аргумента», поета, письменника, директора будинку працівників освіти Віктора Романюка створено Товариство української мови імені Тараса Шевченка. На черговому засіданні товариства 25 червня 89 року, що відбувалося в міському будинку культури, розглядалося питання про створення історико-просвітницького товариства «Меморіал». Раптом в зал увійшли молоді хлопці: Орест Галицький, Олег Бойко, Роман Дрімайло, Володимир Канапейко, Василь Бичко, Богдан Моркович та інші з синьо-жовтим прапором в руках і під орудою Богдана Ботвина встановили його на балконі навпроти червоно-синього прапора. В лютому 1990 року з національним прапором відбувається пікетування міськкому Компартії. 11 березня 1990 року на центральній площі зібрався багатотисячний натовп. Головне питання, яке постало перед присутніми – встановлення національного прапора над міською радою поруч з державним. Обрана делегація з кількох людей вибрала найкращий прапор з тих, що знаходився на площі, і вирушила до міської ради. Проте представники влади перенесли вирішення цього питання на 14 березня до засідання виконавчого комітету ради, щоб все відбулося не за допомогою сили бунту, а законним шляхом. 13 березня 1990 року в МБК пройшло засідання Стрийської краєвої організації Народного руху України, який був створений ще 9 липня 1989 року. Взявши до уваги прийняту на мітингу резолюцію про підняття прапора над міською радою, вона доручила Богдану Ботвину підготувати і посвятити прапор, Оресту Галицькому зробити кронштейн, Василю Бичку забезпечити встановлення прапора.
Ранком 14 березня міську раду оточила велика кількість людей з міста та району. Інформацію про те, як проходило позачергове засідання виконкому, можна почерпнути зі спогадів Микола Мазура, Віктора Романюка, Івана Поповича, Федіра Кравця, Зиновія Куйбіди, Володимира Романишина, Наталії Сидорак та інших. До складу виконкому в той час входили за посадами Ігор Матійць, голова, Микола Мазур, перший заступник, Микола Пинів, також заступник, та інші. На засідання прийшов прокурор міста Стрия Тарас Костур і начальник місцевого відділення КДБ Юрій Колодяжний. Присутніми були також новообрані депутати та представники громадськості, десь близько 30 чоловік. Голова виконкому Ігор Матійць розпочав засідання із заявою про те, що в зв'язку з ситуацією, яка склалася в Стрию, на порядок денний виноситься тільки одне питання – встановлення українського національного прапора. Він запропонував кожному члену виконкому висловити свою громадську думку з приводу цього і провести подальше голосування. Перед обговоренням цього питання виступив Юрій Колодяжний, який звернув увагу на те, що в ніякому законі не описано, який має бути національний прапор, а той, який хочуть встановити, це бандерівський націоналістичний прапор. Тому кожен член виконкому повинен усвідомити, які можуть бути для нього наслідки. Микола Мазур висловив думку за прийняття позитивного рішення, щоб не зірвати вибори до місцевих рад і не допустити кровопролиття, та щоб не було соромно перед своїми дітьми і прийдешніми поколіннями. Обговорювалось також питання щодо того, яким чином встановити цей прапор. Одні пропонували встановити його на рівні з державним, інші вище червоно-синього прапора. Дискусія тривала, адже таке питання ставилося вперше і не мало прецедентів у жодному місті на той час. Після всіх виступаючих слово взяв прокурор міста Тарас Костур, зазначивши, що прийняття такого рішення є взагалі-то юридично незаконним, але як громадянин він розуміє, що воно є необхідним задля спокою в громаді. Зачитавши проект рішення, голова виконкому поставив його на голосування. Більшість висловилася за підняття прапора. Оригінал протоколу засідання та його рішення не збереглися до наших часів, але його зміст могли відтворити учасники тих подій. У зв'язку з напруженою суспільно-політичною ситуацією, яка склалася в місті Стрию, і на вимогу громадськості міста та з метою недопущення подальшої дестабілізації і зриву виборів до місцевих рад, виконавчий комітет Стрийської міської ради народних депутатів вирішив встановити на будинку виконкому український націоналістичний синьо-жовтий прапор на одному рівні з державним прапором УРССР. Свої підписи поставив Ігор Матійців та Наталія Сидорак. В той час, як Ігор Матійців вийшов зачитати рішення перед громадою, Микола разом з представниками від громадськості пішли відчиняти горище і встановлювати національний прапор. Цю почесну місію здійснили Богдан Ботвин, Василь Бичко, Олег Бойко, Орест Галицький, Роман Дрімайло та Богдан Морквич. Саме в цей час в небі ключем пролітали журавлі. Всі сприйняли це як хороший знак. Мітинг, його учасники, встановлення прапора – все це було зафіксовано на фотоплівці фотографом Едуардом Мушневичем та видані поштовою листівкою у 1990 році. Наступного дня на вимогу прокурора протокол засідання і рішення виконкому відправили у прокуратуру міста Стрия. Ймовірно, планувалося порушити кримінальну справу. Та вже за кілька днів національні прапори здійнялися над іншими міськими ратушами: 2 квітня в Дрогобичі, 3 квітня у Львові. В 2000 році перед святкуванням 10-ї річниці підняття національного прапора виникла потреба скопіювати для музею в міському архіву історичних актів протоколів засідання виконкому за 1990 рік. Проте протоколу від 14 березня не знайшли, натомість був протокол за 13 березня. В цей день нібито відбувалося засідання під головуванням Миколи Мазура, а на порядок денний виносилися виробничі питання. До речі, протокол не підписаний. Що сталося з справжнім протоколом, досі невідомо. На даний момент місцезнаходженням першого прапора є Стрийський краєзнавчий музей «Верховина». Цю реліквію комендант Стрийської міської ради пан Дмитренко передав 23 квітня 1992 року на зберігання музейним працівникам. Ще одним джерелом про цю подію, крім спогадів учасників і очевидців, є невелика редакційна замітка в місцевій газеті «Будівник комунізму» від 16 березня 1990 року. Надрукував її на свій страх і ризик редактор пан Телешов. Стаття вийшла без емоційного навантаження, лаконічно доносила до громади рішення виконкому та інформацію про підняття прапора. Газета «Правда України» від 30 березня 1990 року повідомляла про те, що сталося в Стрию 14 березня. Дала одразу коментар першого заступника прокурора УРССР пана Синюкова. Дії Стрийського виконкому і новообраних депутатів є протизаконними, тому що були грубо порушені Конституція УРССР, інші законодавчі акти. Згідно з законом УРССР від 5 червня 81 року про прапори і вимпели державних і суспільних органів, організацій УРССР та її посадових осіб, такі прапори і вимпели підлягають реєстрації, незареєстрованими користуватися заборонено, в тому числі і синьо-жовтими. Газета повідомляла, що питання про незаконність стрийської події розглянуто прокурором Львівської області та внесено на розгляд виконкому обласної ради народних депутатів, і вже поставлено питання про попередження недопущення схожих випадків порушення законодавства. Як свідчить історія, все відбувалося інакше.
Закінчилась стаття обурливим криком в бік новообраних депутатів. До речі, стаття теж була редакційною. Про свою першість у піднятті національного прапора заявляє місто Дрогобич, аргументуючи це тим, що встановлення національного прапору на їхній місцевій ратуші відбулося після свідомого голосування депутатів 2 квітня 1990 року, а не стихійно, як це було 14 березня в Стрию. Аргументом для них служить те, що члени виконкому мало чим ризикували, оскільки не несли жодної юридичної відповідальності. Дійсно, ніхто з членів виконкому не був арештований, та багатьох викликали на різкі розмови в місцеве КДБ, погрожуючи по телефону. Дрогобицька газета також не повідомляє, хто з її новообраних депутатів постраждав. А якщо подивитися з юридичної точки зору, то навіть прийняття такого рішення сесією депутатів є незаконним, тому що суперечило Конституції УРССР про державний прапор. Не дивлячись на відсутність протоколу та претензії Дрогобича, факт залишається фактом. 14 березня 1990 року в Стрию вперше над місцевою державною установою було встановлено національний синьо-жовтий прапор. У 1998 році у присутності представників політичних партій, громадських організацій, учасників подій восьмирічної давності, членів міського виконкому відбулося відкриття меморіальної таблиці на фасаді міської ради з написом: «На цьому будинку 14 березня 1990 року за рішенням виконкому Стрийської міської ради вперше в Україні було піднято національний, нині державний синьо-жовтий прапор». Урочисті святкування відбувалися і на 10-ту, і на 15-ту річницю встановлення прапора.
Такий чіткий і строгий документальний виклад фактів однієї з найвікопомніших подій нашого рідного міста і цілої нашої держави, який ми попросили зробити наукового працівника Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Діану Іванчук. Вона чітко і послідовно виклала факти тих подій. Але з чим зрівняти, як передати той національний дух, те надзвичайне піднесення, якими горіла душа кожного українця, кожна клітинка тих, що творили історію, тих, хто не побоявся тоді взяти на себе відповідальність. Адже ми були першими, і кожен день, кожна година мали значення, коли творилася історія цілої країни. То вже потім, через 2 тижні, замайорить синьо-жовтий прапор над Львівською ратушею. То вже потім, наступного місяця у квітні, рішенням сесії міської ради буде піднято національний прапор над будівлею Дрогобицької ратуші. Але історія незаперечна. Вперше в Україні Синьо-жовтий національний прапор замайорів над приміщенням міської ради саме у Стрию. І сьогодні, в День національного прапора, в День державного прапора України, ми згадуємо ці події. Ще трошки історії. 28 січня 1992 року сесія Верховної Ради України прийняла постанову про Державний прапор України. Ним став саме національний синьо-жовтий стяг з відношенням сторін довжина до ширини 3 до 2. 23 серпня 2004 року було офіційно встановлено державним святом Днем Державного прапора України. І сьогодні на честь вшанування Державного прапора України в рамках відзначення планується розгортання великого прапора, пошитого коштом стриян, символічного правонаступника першого національного стягу з нагоди історичної події 23-ї річниці підняття вперше в Стрию і в Україні національного прапора над державною установою. Зустріч прапорів, символічна зустріч першого прапора, піднятого 14 березня, та прапора символа хода до меморіалу борцям за волю України і урочисте посвячення великого прапора, символа. Виступи запрошених, в тому числі учасників подій 1990 року. Святкування проводиться за ініціативи громадських організацій Центр прав людини «Громадська ініціатива», Спілка стриян «Відлуння», Перспективи Стрийщини, Спілка підприємців промислового ринку Стрия, Креатив, Територія життя, Студентське братство імені Степана Бандери та Західноукраїнський центр прав людини і громадських ініціатив, а також Каси здоров'я Стрийщини. Запрошуються усі очевидці подій 1990 року та депутатські фракції і громада міста Стрия. Початок о 15 годині біля краєзнавчого музею по вулиці Олесницького, 4. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!